Вулиця Євгена Коновальця – це справжній архітектурний скарб. І я довго думала, про яку ж його частинку вам найкраще розповісти. І коли я її побачила, я одразу все зрозуміла. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і мій фаворит на вулиці Євгена Коновальця – це ВІЛЛА Гелени Бромільської. Зараз ми вам її покажемо, і ви точно зрозумієте чому. Тож пішли роздивлятись. Цю віллу збудувала фірма відомого львівського архітектора Івана Левинського наприкінці дев'ятнадцятого століття, а саме в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках. А проєкт для цієї будівлі розробив Станіслав Маєрський. Як ви вже зрозуміли, з назви вілли вона належала Гелені Бромільській. Віллу звели в неоготичному стилі з червоної цегли. Стоп, згідна. У цьому реченні є багато слів, значення яких я маю пояснити детальніше. Отож, почнімо з неоготики. Це напрям в архітектурі, який сполучає елементи самої готики з елементами класицизму. До речі, якщо коли я сказала слово готика, ви уявили неформалів у чорному, то забудьте, адже готика – це підкреслена спрямованість у небо, стрілчасті арки та величезні стрілчасті вікна із багатоколірними вітражами. А класицизм – це чіткий і спокійний ритм, врівноваженість, логічність планування. Отож, з'єднайте ці два елементи і отримаємо неоготику та віллу Гелени Бромільської. Продовжуючи тему архітектури, фасади будинку декоровані керамічними плитками. А якщо ви вже збираєтесь, щоб побачити цю віллу наживо, то вона знаходиться за адресою вулиця Коновальця, двадцять сім. А тепер повернімось до історії цієї вілли. Власниця вілли Гелена Бромільська та її чоловік Ян Бромільський були справжніми магнатами того часу. З чого ж я зробила такі висновки? Вони були власниками ще кількох кам'яниць у Львові на сусідній вулиці генерала Чупринки. Вони були збудовані у тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках за проектом, розробленим у бюро будівельної фірми Юзефа Сосновського та Альфреда Захаревича. Стильова характеристика – пізній історизм. Використано мотиви неоготики з додатком елементів сецесії. До речі, раніше вулиця генерала Чупринки носила назву вулиця Кшижова, згодом вулиця Потоцького. Якщо вас також зацікавили Бромільські та їхні інші будинки, то ви можете самі на них поглянути. Вони були власниками вілл номер п'ять та номер сорок дев'ять. Це багатоквартирний будинок, який сьогодні облаштований під гастроентерологічну лікарню. Та номер сорок вісім. На сьогодні це факультет журналістики Львівського університету імені Івана Франка. Всі ці будівлі розташовані на вулиці генерала Чупринки. Але мій фаворит таки вілла Гелени Бромільської. Вона справді виглядає як з листівки. Настільки, що хочеться зробити й собі фото. До речі, забула сказати, що Бромільські займалися міжнародною торгівлею та видавали листівки.
Так, листівки із зображенням Львова теж були. Цікаво, як вони виглядали. Ну що ж, а мені вже час завершувати свій сюжет. А з вами була я, Марія Мельник. Гуляйте рідним містом та дізнавайтесь більше про нього. Па-па!